Вітаю на каналі InAgri всіх наших підписників та всіх, хто дивиться нас вперше. Тема сьогоднішнього відео про натрій. На прохання одного з наших підписників ми вирішили записати дане відео. Сподіваюсь, воно буде корисне не тільки для нього, а й для всіх, хто цікавиться, що робити з тим, якщо у вас надмірні концентрації натрію в ґрунті. Отже, перейдемо безпосередньо до теми. Коли ми говоримо про натрій, варто пам'ятати, що це метал. Його особливість полягає в тому, що він має один позитивний заряд, тобто валентність в нього один, і він менший за розміри порівняно з калієм та магнієм. Але чому ж він такий страшний? Для рослини він не настільки важливий, як інші елементи, споживається він дійсно в невеликих кількостях. Він також у нас катіон, тобто знаходиться в тому самому квадранті, як і інші катіони калій, кальцій, магній. Але в чому ж тоді така проблема? Чому він завжди зайвий? Ми зараз не будемо навіть зачіпати тему засоленості. Ключова негативна особливість даного елементу полягає в тому, що він фактично диспергує всі ґрунтові часточки. Глина має і мулисті часточки мають від'ємний заряд. Натрій в ґрунті диспергує їх, тобто розбиває і тримає, розбиває по ґрунту і тримає в підвішеному стані. В такий спосіб у нас ґрунт замість макроагрегатів, більших трошечки за розмірами часточок, тобто макроагрегатів, які поруч знаходяться один з одним, які формуються в ґрунті за рахунок того, що глина, за рахунок того, що кальцій, подвійно заряджений елемент, магній, подвійно заряджений елемент, може групувати ці елементи. Відбувається такий процес, як флокуляція, тобто укрупнення ґрунтових часточок, укрупнення агрегатиків. Натрій же робить всю історію навпаки, тобто він розбиває ці макроагрегати, утворюючи маленькі піщинки фактично в усьому просторі, і це викликає фактично, ну, якби задихання ґрунту, тобто він його заклеює. Ґрунт тоді стає як манна каша фактично, тобто він навіть не пропускає в себе вологу. Все, що знаходиться в шарі, в якому переважає натрій в ґрунті, все тримається в підвішеному стані, тобто немає доступу, низький доступ і повітря, і саме головне вологи, дуже низький. Нам би хотілося, щоб в наших ґрунтах було більше, ну, якби було правильне співвідношення між мікроагрегатами та макроагрегатами в такий спосіб, щоб вода і повітря вільно просувалися з поверхні в нижчі шари. У нас, коли у нас натрій диспергує всі часточки, фактично не дозволяє їм склеїтись, не дозволяє кальцію і магнію працювати якби в той спосіб, який вони повинні працювати, у нас фактично ці всі крупнодисперсні агрегатики фактично розбиваються. Тобто не ґрунт, а виходить якась якби, ну, манна каша.
Для порівняння ось навожу приклад. З лівої сторони ми маємо заклеєний, так би мовити, диспергований ґрунт. Справа ми маємо більш флокульований або більш агрегатований ґрунт, між агрегатами в якому може проступати і повітря, і може рухатись волога. Це вкрай важливо. Для прикладу, ось ще наведу таке зображення, їх буде декілька. В обох склянках знаходиться розчин натрію. Звичайна вода, додали натрію і ґрунт, в якому висока надмірна концентрація натрію. Після того, як ми це розмішали, у нас в ґрунті, у нас в обох скляночках залишається в підвішеному стані всі ці часточки. Тобто натрій їх постійно не дає їм опуститися і не дає склеїтися, так би мовити, докупи. Якщо ми до цього розчину додаємо дрібку кальцію, то у нас вже буде відбуватися поступово процес флокуляції, тобто укрупнення наших часточок, і вже і пісок, і глина будуть діяти за фізикою в ґрунті радше як пісок, тобто будуть більше опускатися вниз під дією тяжіння. За півгодини приблизно цього досліду ми можемо побачити, як в склянці, в яку було доданий, в склянці ґрунтового розчину із надмірною концентрацією натрію, в якій додали трішки кальцію, агрегати укрупнились, вони склеїлись між собою, стали важчими і почали опускатися вниз. Це і є принцип, за яким, використовуючи який можна боротися з надмірною концентрацією кальцію. Якщо ми подивимося на декілька протоколів агрохімічного обстеження, то побачимо, що в Україні є ось такі, наприклад, ґрунти, в яких натрію там від натрію аж за велика кількість. Як правило, його в ґрунті 10, 15, 20, 30 мг на кілограм. Бажано, щоб у вас ніколи його не було більше 40 мг на кілограм, ну нехай ж там 50. У відсотковому співвідношенні в ємності катіонного обміну його допустимо, в принципі, мати в районі 5. Але якщо у вас вже там одиничка, то треба якби там бити, так би мовити, там дзвони, оголошувати тривогу і щось із цим робити, тому що це не дуже якби і просте явище. Є ґрунти з помірним, так би мовити, підвищеним рівнем натрію, але це також, навіть незважаючи на те, що тут всього лише 2% ємності катіонного обміну, але це все одно, по суті, проблема. Натрій, зауважу, лужніше, ніж кальцій приблизно в 4 рази і більш ніж в 2 рази лужніше за магній. Тому позбавлятися його дійсно варто. В який спосіб можна позбутися? Найдієвіші інструменти або речовини, за допомогою яких можна позбутися вашого натрію в ґрунті, якщо його дійсно там є надлишок. Як правило, це є гіпс або фосфогіпс. І в гіпсі і фосфогіпсі основною діючою речовиною буде сірка і буде кальцій. Що буде відбуватися в нашому ґрунті, якщо ми внесемо гіпс чи фосфогіпс? В фосфогіпсі там невеликий відсоток фосфору, але тим не менш він є. Ключовими буде кальцій та сірка, які містяться в цих елементах. Що буде відбуватись? По суті, ми будемо, сірка, як основний регулюючий елемент в ґрунті, буде формувати солі, тобто надлишкові солі із натрієм. Натрій досить активний, сірка так само, тому все, чого надлишок, сірка буде утворювати з ним солі і опускати вниз. У нас є декілька елементів від'ємно заряджених, які мають здатність мігрувати по ґрунтовому горизонту вниз через те, що вони також мають від'ємний заряд. Серед основних це нітратна форма азоту, бор та сірка. Також іще кремній та молібден, але вони містяться в незначних кількостях, тому ми їх дуже часто не згадуємо. Але от нітратна форма азоту, бор та сірка – елементи, які мігрують. І солі, які утворює сірка, так само мігрують. Задача сірки при потраплянні в ґрунт після внесення гіпсу, фосфогіпсу буде полягати в тому, що вона повинна взаємодіяти із натрієм, утворювати з ним солі і так само опускатись вниз. Кальцій допомагатиме флокулювати ґрунт, тобто зліпити з нього більш крупні агрегати, для того, щоб він легше промивався. Історія насправді дуже непроста. Найдієвіші способи боротьби із надмірним вмістом натрію в ґрунті полягають в тому, що необхідно мати гарний дренаж. Якщо ви будете регулярно вносити гіпс чи фосфогіпс на свої поля, то все, чого ви досягнете, ви будете просто формувати солі в верхньому шарі ґрунту. За рік, за два, за три ця проблема взагалі не вирішиться, залежно від того, яка взагалі якби текстура вашого ґрунту і наскільки він гарно працює взагалі з вологою. Якщо проблема досить критична, то тільки дренаж може допомогти, тому що ті солі, які ви утворите за рахунок кальцію та сірки з натрієм, вони все одно там залишаться, тобто ваша задача їх випустити. Дуже дієво або набагато дієвіше, якщо б ви мали, наприклад, на своїх полях полив, там бажано дощування або хоча б краплинне зрошення. В такий спосіб ці реакції взаємодії сірки з металами будуть відбуватися набагато швидше, і ви зможете вивести. Якщо це, ну, в переважній більшості випадків це економічно недоцільно. Тому залежно від концентрації натрію в ваших ґрунтах необхідно ну, спочатку зробити агрохімічне обстеження, подивитися, скільки у нас сірки в ґрунті, скільки у нас кальцію в ґрунті і яка концентрація натрію, визначити ступінь впливу натрію на ці елементи і потім вже приймати рішення. Якщо без інвестицій, так, без суттєвих інвестицій, то рекомендую все-таки хоча б Хоча б регулярно, якомога регулярніше використовувати сірковмісні добрива, якщо ви не робили агрохімічне обстеження ґрунту. Але дренаж – це те, що вам допоможе. Де може взагалі і дренаж навіть не допомогти. Наприклад, ось верхній зразок, який, той, що зверху знаходиться, це пойми річок. Якщо, наприклад, ґрунт знаходиться біля пойми річки, то і річка відносно низько, поле знаходиться вище. Навіть якщо ви зробите там дренаж, то підземні води все одно будуть підтягуватися, і у вас всі ці солі будуть потім виходити на ваше поле. Тобто ви будете звідти виводити воду, і раз-два на рік у вас вода знову буде підніматися на ваше поле. Тобто ви в такий спосіб, за такого розташування географічного, ви ніколи від солей не позбавитесь. Тому це, так би мовити, гра вдовгу. Звідки з'являється натрій на наших полях? Ну, переважно це опади і вода. Або, наприклад, через географічне розташування ділянок, наприклад, в поймах річок, десь в низинах, де колись було багато, багато води, вона зійшла і солі натрію залишились там. Тому гра на перспективу, так би мовити. Якщо було цікаво, ставте лайк, якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал. Всім гарних врожаїв, тепер ви знаєте більше, далі буде.